Всім доброго дня! Давно в YouTube не знімала спеціальне відео, так закидую то з TikTok. Вирішила, що потрібно і сюди вже трошки щось зняти, так? І от зараз буду збиратися бігти по справах і трошечки хочу зробити легенький макіяж. Зроблю його з вами. Заразом розкажу трошки, що цікавого, які є продукти для макіяжу в нашому онлайн-магазині Оріфлейм, які продукти можна зараз взяти зі знижкою. Ще й зараз чудова акція, 15% знижки на всі продукти, що і так вже зі знижкою йдуть в каталогі, ще плюс 15%. Так що слухайте і потім замовляйте, поки дуже вигідно. Нас зараз компанія дуже балує. Недавно була Чорна п'ятниця, супер знижки. Тепер знову акція, вже супер-супер. Я вже запаслася і кремами Novage, і тим, що давно хотіла, але ніяк не вирішала, не могла рішитися. Все замовила. А тепер знову омега-3 на знижки. Потрібно замовляти і собі, і мамі, і доньки. Приймаємо всі омегу-3, тому що це дуже корисно. Трошки відволіклась, поїхали до макіяжа. Дивіться, личико я очистила, умила. Умиваємо спеціальними засобами. Завжди наголошую, не дай Бог, не милом і не самою водичкою. У нас є гель для вмивання, є молочко, буває різне. У мене є гель для вмивання Optimals. Дуже його люблю зараз, також бува Novage, зараз Optimals. Умила все, приготувалась до нанесення макіяжу. Макіяж буде легенький, швиденький, так як завжди ми спішимо, поспішаємо, так що поки робимо легенький макіяж. Зразу вам хочу сказати, що дуже люблю цю тональну основу Giordani Gold з сивороточкою, до речі, зараз вона взагалі золота ціна, 299 гривень чи 15% мінус, уявіть. Супер ціна, так що, якщо хочете спробувати, зараз саме той момент, багато відтіночків є, так що рекомендую. У мене відтінок зараз, я вам не скажу, здається, слонова кістка. Ну, потрібно, можна по пробничку підібрати, а взагалі саме більше всім підходить слонова кістка. Є трошки смугліші дівчатка, беруть трошки темнішу. Димок, а ну тихенько. У мене котик допомагає, не м'явчить, не пойме сам, що хоче. Так, дивіться, отака тоналочка. Я завжди як використовую, наносю трошки на руку. Так? І в мене є спеціальна кісточка для тональної основи. Можна пальцями, можна спонжиком, хто як привик. Мені дуже подобається кісточка. Набираю і починаю знизу. От, ну, я зараз на половинку нанесу, щоб ви різницю побачили. Як хто каже, та для чого та тональна основа, ще заморочуватись, зараз ви побачите. Ой, а аромат який. Прям як якісь духи. Так. Отак, такими, бачите, наслаюємо її. Знизу почали і вверх поїхали. Щоб вона хорошо питалася. Можна трошки отак круговими рухами. Тут, де порочки, прямо так її постукати, щоб вона впиталась. І трошки заходимо і на шийку, щоб не було різких переходів, так? Так, і лобик не забуваємо. Можна пов'язочку було вдіти, ну я все на ходу. Під глазки бажано консилер ще використовувати, але сьогодні я швиденько будемо з тоналочкою. Є в нас класний Giordani консилер, і The One, і оці всі, бачите, під очима у нас є то темні круги якісь, то недосипи, то ще щось. То консилери все це вам замаскують. Так, от дивіться, ця половинка. Аж таке сяйво вона надає, да? І ця, то почервоніння, то пожовтіння десь різні ці. Кажіть же, є різниця.
Тут все одного кольору, тут все в разнобой. Ну, маскуємо й другу. Швиденько. Я потім поставлю на ускореній швидкості, щоб ви довго не наблюдали, як я його тут мазюкаю. Ви саму суть зрозуміли. Почали знизу і пішли наверх. Носик хорошенько обробили. Так. Під очима. І не забули за наш гарний лобик. Якщо мало набрали тоналочки, ще видавіть. Ну, я якраз, мені здається, все розрахувала. І на шийку трошки. Все. Ось так. Все дуже просто і швидко. Дивіться, яке стало зразу гарне в нас личечко. Бралися всі плямки, всі якісь десь пігментні п'ятна, да, все. Так що тональна основа Giordani Gold сивороточкою, зараз ще чудова знижка. Є багато у нас тональних основ, я не кажу, що тільки цією потрібно користуватись. Але я вам її рекомендую, так як вона моя улюблена, і я думаю, багато її замовляють, і вам дуже вона сподобається. Так, після тональної основи в мене така є для бров щіточка, бо в мене бровки такі баловані. Я там раз, два, три місяці ходжу до майстра, вона мені слухняними більше робить, там десь щось підстриже, щось трошки поправить, пофарбує, а потім сама справляюся. Розчесала їх. І отака зараз є помадка для брів, є теж в каталогі. Дівчатка, це спасіння. Ось так воно виглядає. Розкриваєте, ось така кісточка. А на зараз і донечка почала в мене тирить її. Тому що продукт дійсно чудовий. І замальовуємо. Завжди не вміла дуже гарні робити бровки, але просто виділити їх. Ви знаєте, що брови чуть не головне в макіяжі. Якщо немає бров, або зроблені трошки не так, то і макіяж весь коту під хвіст. Так що бажано їх трошки наводити, щоб вони у вас були. Так. Так. І другу. Прокрашуємо. Для брів теж у нас багато продуктів. Є тіні для брів, є маркер для брів, є карандаш Giordani Gold олівець. Так що можна підібрати. А, і туш є для брів. А, в мене одна дівчинка тільки туш завжди замовляє. Ви розумієте, в кожного ж різні брови. Ну, дивіться, бровки з'явились, і зразу вже личико зовсім інше. От зараз тоналочка і бровки, так? І зразу вже видно. Стаємо ми трошки гарніші. З'являємося, як казала одна моя колега. Коли з'являються брови, з'являюся я. Поки нема бров, нема мене. Так, є теж зараз в каталогі ще 15% знижки, не забувайте. Так, це ми зробили. Тепер дуже легенький макіяж. Ще я, звичайно, люблю стрілочки, тіні, зараз не будемо. Обов'язково туш. Стрілки можна не намалювати, і без тіні можна якось пережити, але туш нікуди. Дуже люблю Giordani Gold супер туш. Взагалі я всі їх люблю, і 5 в одному люблю. І в нас їх дуже багато в Оріфлеймі. І мало яка мені не підходить. Ну, це сама улюблена Giordani.
Класно подовжує, дає об'єм і швидко малюється. От якщо навіть кудись потрібно дуже швидко, саме головне, так раз, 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 от бачите, це вже око з'явилося. Тут видно, що воно ще без вій, як здається, так? А тут уже око з'явилося. Димок, що ти хочеш? У вас буває таке, що кіт незрозуміло чого ходить і мявка. На балкон він не хоче. Кормить його накормили. Ну ми ходимо чомусь і мявчимо. До кішечок він не хоче, тому що йому так зробили, що він вже не хоче до них. А що ж він тоді хоче, я не можу зрозуміти. Да, Димоль, що ми хочемо? Так. І я завжди один глазик профарбувала, він трошечки підсихає, поки я інший, потім повертаюсь ще два рази я завжди. Ну, а там дивіться, як вам краще. Так. І цей тепер ще раз. Так. Так. Бачите, хтось дзвонить. Так, бачите? Так, є. Тоналочка, бровки, туш. І, фіксатор для брів ще вам не показала. Такий в нас з'явився фіксатор, якщо бровки не слухняні, то ми їх не... У мене буває теж, то стирчить кудись, я його дуже полюбила. І він так робить, як воскові їх такі, і вони завмирають на весь день у вас. Отак їх хорошенько пригладили. І не переживайте, що десь у вас щось буде терчати. Можна теж зловити, не пам'ятаю, чи в цьому є каталогі, але штучка гарна. Так, рум'янки дуже люблю. Рум'янки в мене Giordani Gold. Обожаю їх. Хто не пробує рум'яна, багато чого втрачаєте. Для них в мене є спеціальна теж кісточка вже теж. Не знаю, скільки їй років. Giordani Gold — це завжди така серія. Так, набираємо. Трошки улибаємося, щоб тут яблучко з'явилось. І отак, за такою комою, як нас навчали, завитушка. І туди пішло. І от дивіться, вже тут буде. В них є і хайлайтер. І вверх. Опа. І у вас тут трошки буде як хайлайтер нанесений, так? Трошки рум'янець, ось, бачите, вже переливається. Обожаю. Обов'язково собі замовте. І вам їх хватить, я не знаю. У мене одні були, їм вже було більше 5 років. Тут можна трошечки. То я їх подарувала, а собі замовила нові, тому що вже хочеться новенькі. Їх декілька відтінків, вони є різні, так що <coughs> рум'янка і щіточка до рум'ян завжди теж в красуні повинна бути, мені здається, в кожної. Робить такий рум'янчик легенький і ще й хайлайтерчик є там. Так, це теж я вам показала. Ну що, самі головні штрихи легенького макіяжа є. Бачите, трошки як моє личико посвіжішало, погарнішало. Звичайно, помадка. Ще користуюсь олівцем для помади, зараз не буду, це швидкий макіяж. Так.
Ну так, отаку дуже люблю. Із оцього, що помадка надає об'єма. Зараз вона теж є в каталогі, ще 15% знижка. Подобається тим, що вона тримається довгенько. Дійсно, якісь робить губки трошечки більшими. Ну і супер. У мене є пару відтіночків, люблю і той, і цей. А взагалі там їх багато, можете підібрати, який вам подобається. Ну, ось таке. Ось такий макіяжик, дівчатка. Ну і, звичайно, головний штрих — це наносимо наш аромат Есензу. Ну, зараз я ще вдінусь і потім зверху пшикнусь. Есенза, дівчатка. Самий дорогий наш аромат люкс. 999 гривень, подарунок парфумований крем для тіла і 15% знижки. За 800 гривень ви отримуєте дорогу воду і дорогий крем. Супер. Те саме з чоловічою есензою, подарунок гель скраб Новейдж чоловічий для вмивання. З есензою Supreme в подарунок червона помада Giordani Gold. Це супер знижки. Не пропустіть. Тоналочки, аромати для бров, помадки. Це все зараз є в каталогі і ще із супер знижечками. Так що з нами макіяж робити легко, просто, гарно, дивіться, який гарний, триматиметься довго, вже перевірено. Рекомендую. Замовляйте, пишіть мені, я вам допоможу замовити. Допоможу, якщо захочете оформити свій номерок і щоб у вас була знижка. 15% кешбек на всі продукти. І буду вас сповіщати про всі акції, як скуплятись в нашому онлайн-магазині дуже вигідно. Бажаю всім вам гарного дня, всім нам мирного неба. Нехай у вас все буде добре. Пишіть.